Дітки, горошок можна не тільки вживати в їжу і вирощувати, а ще ним дуже цікаво гратися. І сьогодні я для вас приготувала гороховий конструктор. Це дуже цікаво, дуже творчо і креативно. Я спробувала, мені сподобалось. Я впевнена, що вам також це сподобається. Дивіться, що нам для цього потрібно? Нам потрібна ось така дерев'яна паличка. І я приготувала вам ось такий гарний кольоровий горошок. Беремо ми паличку, нанизуємо і з цієї краю також нанизуємо. І у нас виходить ось така паличка. Далі ці палички можна з'єднувати і робити ось такі цікаві геометричні об'ємні фігури, або ось такі квіти можна зробити, або зробити можна ось такі гарні квадрати кубики.
Ой, опал. Йок. Квадрат.
Це може бути різні кубики, це буде ваша фантазія. Домовились? Зараз я вам пропоную себе в ролі. Можете, коли будете робити якусь свою конструкцію, вибирати одного кольору або беремо різного. Ви можете якусь, дивіться, я тут зробила з одного кольору, отут також я зробила з одного кольору, але ось оці кубики я зробила з різних горошинок. Зрозуміли? Це вже на ваш вибір. Тепер беремо, працюємо, твори, молодець.
Вот.
І ще бери паличку, і ще бери. Ось таку паличку нанизуємо, нанизуємо. А потім беремо, дивись, а у мене вийшла буква П. П, П, П. Які ми слова знаємо на цю букву?
Паша.
Паша, парта, пісня.
Паша. Пісня.
Будь ласка, працюємо. Придумайте мені щось цікаве, щось творче.
Ай, да вот это мне вот вот.
Що тобі?
Кубики.
Кубики? Ось таку паличку дерев'яну. На, нанизуй, нанизуй горошинку, нанизуй, нанизуй.
У мене виходить.
Давай нанизуй, давай я тобі буду допомагати.
У мене отак я
І ми з тобою зробимо дуже гарну, цікаву.
конструкцію.
Давай, нанизуй. Ні, давай я тобі допоможу. Ось бери горошинку.
Отак буде йти.
Да. Діти, чому гороховий конструктор?
Я біла.
Тому що вони... О, молодець! Тому що ось ці схожі на горошинку кульки.
А я
Вони як горошинки. Давай далі сам. Давай сам. Бери, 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 бери паличку і нанизуй.
Потихи.
Еля, ти будиночок робиш?
Ой, ой, дивись, які вже гарненькі. Діти, можна?
Діти, що у вас повиходило? Покажіть, будь ласка. А, Даша, що в тебе вийшло?
Дом.
Будинок гарний, да? В тебе що?
Паша.
Теж будинок. Елічка, в тебе.
Будинок із сюрпризами.
А, ух ти! В тебе що вийшло? Ти ще будуєш, да?
Я буду.
А ти зробив прямокутник, молодець. А ти якусь таку абстрактну, гарну фігуру зробила, Полінка. Що ще добудовуєш, бачу, да? Ух ти. І щось Гордій у нас щось робить цікаве таке там. Діти, вам подобається гороховий конструктор?
Так.
Класно?
Так.
Супер!